Вітчизняний ринок готівкових продажів валюти став ще різноманітнішим. Тепер можна вільно придбати або збути угорські форинти. Працювати з цією грошовою одиницею почав банк «Хрещатик», попередньо вивчивши попит і пропозицію.
Через питання, які нам надходять на сайт банку, які надходять в службу довідки, які телефонними зверненнями надходять від населення, що ще ми могли б дати населенню от і в наступний туристичний сезон, і тому ми і запровадили угорський форинт. Сьогодні бачимо, що вчасно це зробили.
Операції з угорським форинтом зафіксували з першого дня. Вони ще не такі значні, як з іншими валютами, але, як свідчить досвід, щомісяця вони зростатимуть у кілька десятків разів. А на порозі ще євро двадцять дванадцять, і різні іноземні гроші стануть у пригоді.
У нас дуже розгалужена мережа кореспондентських рахунків, кореспондентських відносин. А на сьогодні хто може із банків пропонувати? Це, власне, той банк, у якого є прямі корвідносини, прямі кореспондентські рахунки з режимом підкріплення ввозу, вивозу готівкової валюти. От завдяки цьому, в першу чергу, у нас склалася можливість пропонувати населенню.
Угорський форинт став п'ятнадцятою іноземною валютою, яку вільно можна обміняти у будь-якому відділенні банку «Хрещатик». Незабаром мають з'явитися ще нові пропозиції – чеська крона, ізраїльські шекелі та прибалтійські грошові одиниці.